Християнська смиренність. А той муж Мойсей був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. четверте Мойсея дванадцять три. У сучасних фільмах пропагуються сумнівні цінності, такі як гнів, ненависть, непоміркованість і непокірність. Щоб бойовик був успішним, показують, як головний герой щасливо живе до моменту, коли з'являються погані хлопці і вбивають когось із його сім'ї чи завдають іншу шкоду. Після цього мирна людина змінюється, наповнюється гнівом та ненавистю, озброюється до зубів і жорстоко розправляється з кривдниками. Хороший хлопець бореться доти, доки вороги заплатять за його нещастя та втрати. Після низки сцен насильства ми знову бачимо головного героя щасливим, як і раніше, і все це завдяки помсті. Насильство пропагується не лише у фільмах. У випусках новин ми бачимо репортажі про реальні випадки жорстокості. Батьки, що оплакують сина, вбивця якого не знайдені. Зґвалтовані жінки, які вимагають смерті ґвалтівника. Боротьба з наркоторгівлею. Це лише деякі похмурі моменти інформаційних випусків. Все це не дивно. Апостол Павло передбачав, що останніми днями настануть тяжкі часи, і люди стануть непокірними, безжальними і нещадними у своїй ворожнечі, жорстокими. Чи можуть християни вважати це нормою? Чи можуть послідовники Христа брати приклад із сучасного суспільства? Дай Боже, щоб такого не сталося. Приклад Ісуса підносить людину, і він – ідеал, досягти якого повинен прагнути кожен християнин у будь-якому віці. Мойсей теж був людиною зі схильностями до гріха, але Бог назвав його найлагіднішим з усіх людей на землі. Христос виявив лагідність, коли, маючи нагоду звільнитися від своїх ворогів, пішов на хрест, щоб померти за нас. У тебе є здатність обирати та вирішувати, піти дорогою насильства, яке пропонує суспільство, або жити лагідно і спокійно, як Мойсей та Ісус. Господь обіцяє, що якщо ти вибереш друге, Він дасть тобі тобі свою силу і перетворить твоє серце, щоб ти здобув перемогу.